Як за таких паличок у нас вийшли ось такі гарнесенькі саджанці. Спочатку готуємо місце під посадку. Ми вирішили в цьому році взяти чорну плівку для того, щоб не росли бур'яни і утримувалась волога. Далі готуємо посадковий матеріал. На гілочках з одної сторони робимо рівненький зріз під кутом сорок п'ять градусів. Гілочки вже оброблені фунгіцидом, бо в цьому році ми зразу обробили смородину, а потім тільки обрізали. А далі пішов монотонний процес. Відміряв, впихнув, відміряв, впихнув. Впихуємо, до речі, гострою стороною і також, дивіться, під невеличким кутом. А далі в нас пішла паличкова медитація. Ай на най на най най на най, все швиденько впихується в нас. Ось така в нас краса вийшла. Посередині йде крапельна стрічка і, до речі, скажу вам, що її вистачило на три рядочки. Обробки є обов'язковими. Обробляли садочок і паралельно обробляли наші живці, коли вже з'явилися ось такі листочки. І по цим же листочкам давали живлення тринадцять сорок тринадцять для кращого вкорінення. Ну і ось такий маємо результат, не дивлячись навіть на аномальну спеку, яка нас накрила в цьому році.